Ми ввечері сідали біля вогнища і починали розповідати страшні історії. Гроб на колесиках їде.
Починаємо верещати, як ненормальні, вмикаємо світло. Є цілий напрямок дитячої фольклористики, який якраз досліджує ці всі страшилки.
А враховуючи реалії російсько-української війни, то, в принципі, дітей зараз чимось важко здивувати.
Та рідкісна ситуація, коли науковиці будуть показувати, як викликати духів. Вся фішка з ним якось простимулювати його матюкатися.
В традиційній культурі дитина, вона належала світу дорослих. В неї не було свого простору, свого світу.
Ти начебто як приштиркуєш до паперу, наприклад, у цього чортика.
Не тільки хом'ячок вчить дітей смерті, так, а ще й пікова дама. Вітаю! Я Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор. Сьогодні ми хотіли би з вами поговорити про те, як поринути назад у дитинство і згадати приколюшки, які ми всі або майже всі робили так чи інакше, якщо ви були в таборах, або якщо у вас був дуже задорний такий цікавий клас, який любив багато експериментувати, особливо з темою страхів.
Або ж якщо ви зростали в великих будинках або на вулицях, де було багато дітей, і знову ж таки експериментували зі страхами або з чимось таким потаємним, потойбічним і магічним.
Ну і насправді все це хочуть робити, правда, коли у нас перше бажання в дитинстві, це виникає в районі зазвичай 5 років приблизно, як кажуть психологи. Але це дійсно так, тобто дитина вперше усвідомлює, що життя кінечне, треба так чи інакше пробувати поспілкуватися та, можливо, з тим світом або зрозуміти, як взагалі світ цей влаштований. Тобто, де його межі, а де ми за ці межі можемо вже вийти чи не можемо вийти. А оскільки дитяча уява дуже яскрава, то вона домальовує, відповідно, собі оці альтернативні ще певні світи і так далі. Мені здається, що в коментарях психологи професійні можуть розказати на цю тему більше і якось підтримати нас або, можливо, ну, деталізувати, так, це явище з наукової точки зору, але фішка в тому, що коли тобі 5, 6, 7 і далі, ти точно виявляєш певне бажання дізнатися, де межі цього світу, де межі того світу, і найголовніше випробувати це своє питання страху.
І тут ще такий цікавий момент, пов'язаний саме зі своїм простором освоєним, який ти вже дуже добре знаєш, ми про це багато говоримо. І от той простір потаємного, чужого, який не знають, якраз в такому віці починають трішечки освоювати і починають цікавитися ним. Тому що вже в цьому віці дитина починає бути більш самостійною, ну і тут підходить якраз підходить час до страхів. Тут, мені здається, кожен з нас згадає ці всі страшилки, і діти сьогоднішні згадають ці всі страшилки, якими вони страшать один одного, або їх страшать старші брати та сестри, або в садочку починається щось, Ось, або, можливо, це можуть бути такі різні історії потаємні. Я, наприклад, згадую, що в моєму поколінні ми ввечері сідали біля вогнища і починали розповідати страшні історії, так, як це було в тому такому дитячому підлітковому серіалі «Чи боїшся ти темряви?», якщо люди нашого покоління, вони мають його згадати. Також ми випробовували це Баффі винищувачка вампірів, пізніше з'явилися сутінки, також ще всі жінки-відьми.
Всі жінки-відьми – це просто класика була можливих і неможливих <laughs> монстрів. Це така енциклопедія на кожну серію.
Так, то коли вже діти перестають вірити в оцей такий казковий світ, а отакий потойбічний, бо казковий може бути досить таким простим, досить приємним, ніжним, ласкавим, а ось цей такий потойбічний, він починає в їхнє життя входити пізніше.
Лоскоче нерви.
Так.
Тут треба сказати, що так, зазвичай перший інтерес з'являється в районі там 5-6, наприклад, років, але дійсно повноцінно ми це бачимо, коли там початкова школа, і от десь приблизно до там 11-12 приблизно так от років. Так, це такий пік, мені здається, який ми і досі фіксуємо. І є цілий напрямок дитячої фольклористики, який якраз от цим і займається, що досліджує ці всі страшилки. Розкажіть, будь ласка, що ви в свій час найбільше, напевно, чим ви найбільше лякалися, або чим ви найбільше лякали своїх братів, сестер? Тому що ця штука, яка в радянський час була з Чорною Волгою, наприклад, вона, очевидно, що з часом міняється. Перед тим, що був гроб на кольосиках, да, <laughs> наприклад.
Гроб на кольосиках, він був і в мого покоління, наприклад, коли це знову ж таки сідалося біля вогнища або ввечері на лавці, коли ми залишалися одні, і хтось починав розповідати історії, а ось там я був у бабусі, а в неї там в селі. Кажуть, гроб на кольосиках їде.
І там темна, темна вулиця, там чорний, чорний да, перевулок, там якісь, і там максимально цього чорного кольору навалювали.
І так. І наганяли, наганяли, так нашаровували цю атмосферу таємничості і такого страху. А також, знову ж таки, в моєму дитинстві ми ще мали ці історії про там, що в колесо палицю встромляють, а потім вранці сусідка з гіпсом, то була відьма. Тобто такі відьомські історії страшні, вони теж були традиційні, так.
Традиційні ще там більш традиційні. Так, ну і окрім оцих от випробувань страшилками, звичайно, були дуже популярні різні викликання. І ми б хотіли сьогодні якраз зосередити свою увагу в цьому випуску якраз більше на викликаннях. І, по-перше, сказати, що це називається розумними словами медіумічні практики, і їх, в принципі, є два типи. Один тип – це той, який ми викликаємо різних надприродних істот. І тут ми говоримо про пікову даму, русалоньку, попелюшку і купу всього іншого, про що ми будемо говорити пізніше. А другий тип – це такий більш класичний, який діти перейняли насправді у дорослих, і це оцей, власне, спіритичний сеанс, який діти відтворюють в бажанні поспілкуватися з духами померлих і там викликати свого улюбленого письменника чи неулюбленого, ну і так далі, наприклад.
І найцікавіше подивитися на те, як саме оця практика спіритичних сеансів зароджувалася і як вона трансформувалася вже в наш час, тому що ми можемо побачити, що для дітей це досі лишається дуже-дуже популярним, але фішка в тому, що це вийшло повністю з цієї традиції батьків, ну, не, да, дорослих. Друзі, дуже просимо вас підтримати збір на 300 тактичних рюкзаків для бойових медиків, який організовує благодійний фонд «Лелека». Вся інформація, як це можна зробити, знаходиться ось тут. Будь ласочка, долучіться, тому що разом ми зможемо наближати нашу перемогу ще швидше. Найчастіше просторами, де це все відбувається у дітей, це або табори, або простори, наприклад, лікарень, де діти одного віку потрапляють всі в одну палату і, типу, нудно, що робить. Або, наприклад, це може бути навіть якась довга перерва в школі, або, як от Аня казала, да, що це хтось після школи збирається ввечері, або просто якісь дворові практики. Але так чи інакше, це такий час, який діти шукають усамітнення від батьків. Батьків вдома або немає, або вони якось відмежовуються в свій простір, або для дітей створюється можливість мати свій власний. І отут ми можемо побачити дуже прикольні моменти з цими викликаннями, коли, типу, ніхто не заважає, так, і от можна зосередитись на цьому процесі. Власне, я б дуже хотіла, щоб ви поділилися з нами, кого саме викликали ви, тому що в моєму дитинстві, чесно, і я дуже багато поїздила по таборах, <laughs> я дуже багато всякого надивилася, але найчастіше ми викликали того, що звалося домовичком. Коротше, зазвичай викликалося воно приблизно таким чином. Бралися якісь чи фломастери, чи олівці. У нас тут фломастери є. Бери, Аня, 3 собі, я беру 3 собі. Коротше, та рідкісна ситуація, коли науковиці будуть показувати, як викликати духів.
Але відразу хочу наголосити, ми не пропагуємо і не закликаємо цим займатися.
Ми просто показуємо, як це працює, зараз розкажемо, чому воно працює таким чином. Коротше, ставиться це буквою П, перевернутою, підходиш до іншої людини, ну, і ставиш питання. Наприклад, домовичок, домовичок, ти тут? І він, починає піднімати, що він тут. Та? Домовичок, домовичок, тобі подобається наш подкаст? Це радує. <laughs> Фішка в тому, що так, воно працювало так, ні, і не знаю, якщо в сторони розходилося, ні вниз. Ну і відповідно, у нас, наприклад, в таборі ми постійно мучили домовичка дурними питаннями з розряду, наприклад, там, яка пісня буде сьогодні, ну не яка пісня, треба ж так ні. Тобто, наприклад, чи поставить у нас діджей Кіркорова? У нас дуже, дуже був старий діджей, і він ставив вічно дуже неактуальні пісні. І ми, в общем, морально себе хотіли підготувати до того, чи знов буде провальна дискотека, чи буде ситуація покраще. І я пам'ятаю, що це була вся тиха година, ми займалися майже 2 години тільки тим, що мучили домовичка. За цей час у нас в сусідній кімнаті впав плафон, розбився, а в туалеті розбилося дзеркало. І ми такі, окей, напевно, ми вже задовбали це, <laughs> якщо навіть щось існує.
То воно вже дуже задовбалося нам відповідати. Ти ніколи не викликала нікого?
Ми викликали, але ми збиралися на вулиці. Я росла на молодій такій вулиці, де було майже в кожному будинку по дитині, по дві дитини, і у нас завжди було чим зайнятися, особливо десь на канікулах чи на вихідних. І ми викликали матюкливого гноміка, якусь там даму, щось там, я пам'ятаю, на дзеркало зубну пасту клали трішки, свічку запалювали. Тобто ось такі моменти були. Я б ще хотіла додати, дуже цікавий момент, багато дослідників, вони говорять про те, чому з'являються такі практики саме у дітей, тому що таких практик, наприклад, не фіксують дослідники традиційної культури, тому що в традиційній культурі дитина, вона належала світу дорослих, в неї не було свого простору, свого світу. А в сьогоднішній культурі є дитяча така культура окрема, і діти мають свій окремий простір для оцієї уяви, для різних практик таких і для дослідження такого різного. Хоча насправді діти все одно мали якесь своє дитинство, мали свої якісь практики, але саме такі з'являються от саме через відділення традиційної культури і такої.
Ну і тут ще цікаво подивитися на те, які саме це персонажі, тому що ці персонажі дуже сильно відображають реальний, актуальний момент для цієї дитини. Тому що в 90-ті очевидно, що для нас було рідкістю, наприклад, купити жуйку, і тому ми викликали жуйного короля, жвачного короля. Або рідко можна було там та сама шоколадка. Ну, у мене реально, я дуже добре пам'ятаю період, коли це не виплачувалась зарплати, і тато, коли отримав зарплату, то він завжди нам з братом приносив літр соку, дар і шоколадку одну на двох, <laughs> типу плитку. І я пам'ятаю дуже добре, що це прям, о, тато отримав, тобто це було дорівнює. Тато отримав зарплату. І прикол був в тому, що таких сімей, як наша, було, звичайно, дуже багато. І тому цінність викликати шоколадного короля чи оцього жвачного короля, які зараз, типу, розкажуть це якимось дітям, ну, сучасним, вони такі, що, в чому прикол, нащо? А в тому то і прикол, що тоді це було актуальним. А зараз уже, відповідно, діти викликають зовсім інших об'єктів, наприклад, дух Чарлі. І тут ще дуже цікаво подивитися, наскільки TikTok впливає або YouTube, тому що є цілі прямо канали, які заточені, причому діти там років 11, 12, 10 можуть знімати ютубчик, як вони викликають якихось духів.
Ми сьогодні будемо знімати відео про Чарлі. Ну, як його викликати? Для цього нам буде потрібно два простих олівця, один листочок паперу. Потрібно написати так, як указано на відео. І ми попробуємо сьогодні його визвати. Чарлі, Чарлі, ти з нами будеш играть? Чарлі, ты есть здесь?
Что? Да!
І, звісно, таким чином це поширюється дуже швидко. Тобто, якщо раніше треба було їхати в умовний табір чи в якусь лікарню, де би ти отримав ці знання, то зараз, або там тобі однокласниці б розказували, та, чи на вулиці, зараз це взагалі розноситься по світу надзвичайно швидко, тому що справді дух Чарлі історично це взагалі Мексика, де він виник, але ось він докочував сюди. І ще цікаво помітити, що такі практики робляться дітьми зараз уже не, якби вік їхній спадає. Оце відчуття страху, воно стає теж начебто як здитинчується чи що, ну тобто вже те, що...
Мені здається, поріг набагато нижчий стає.
Так.
Тут правильно сказати саме про поріг страху, що те, чого боялися, наприклад, наше покоління дітей 90-х, зараз ми боялися цього в 5-6 років, діти цього зараз в 5-6 років не бояться. А враховуючи реалії російсько-української війни, то, в принципі, дітей зараз чимось важко здивувати, так? І через це, мені здається, ось оцей йде поріг страху, він знижується.
Ну і відповідно, якщо там приблизно домовичками викликали, наприклад, 10-11 років, зараз це от Чарлік, наприклад, такого будуть в 7-8 років викликати і не пізніше, їм вже це не цікаво пізніше. Ну і з матюкливим гномиком історія теж дуже, напевно, розкажіть, як було у вас. Але найчастіше, що я чула, це те, що йому потрібно або, наприклад, фантики від цукерок порожні, та, типу зробити обманки, що там є цукерки, поскладати в темній кімнаті, зробити якісь на них там таку подобу, що світло, наприклад, трошки падає, і сказати, що да, матюкливий гномик. Зазвичай це стандартна історія, що ти тричі викликаєш, от кого прийди, кого прийди. І фішка в тому, що начебто як він приходить, тут він в цьому випадку возмущається, що таке, я прийшов заради цукерок, цукерок немає, і починає дуже активно весь свій словниковий запас показувати. А інші практики, наприклад, це, що потрібно його приманювати на цукерку, тобто він любить щось солодке теж, зокрема, але йому перед цією цукеркою роблять, наприклад, я пам'ятаю, дуже багато описів є саме в під'їзді такі приколи робити, коли нитку, да, натягують між перилами, і начебто він перечіпається і починає від цього матюкатись. Вся фішка з ним зробити таку дію, щоб він прийшов, а з іншого боку якось простимулювати його матюкатися. Зі жвачними королями я пам'ятаю дуже добре, я була десь, напевно, в третьому класі, мені постійно були дівчата, які розказували, що ми викликали, і він приносив під подушку стіморол. Не знаю, стіморол це просто була, навірно, мрія дитинства тоді киян. Я не знаю, що за прикол був зі стіморол.
Дорогі друзі, якщо ви хочете, щоб до вас ніколи не приходили вночі вампіри і не пили вашу кров, а також щоб ви ніколи не зустріли на своєму шляху матюкливого гноміка, задонатьте нам на нашу монобанку, а також станьте нашим постійним спонсором на YouTube, Buy Me a Coffee і на Patreon. А ці неймовірні люди вже задонатили, тому вони сплять спокійно.
Окрема історія, звичайно, з, напевно, цілий пласт величезний записаний, є дуже багато статей на тему пікової дами. Це просто як от королева, напевно, всіх цих викликань, тому що дітям надзвичайно, особливо дівчатам, надзвичайно було цікаво її викликати. І є певні паралелі з викликанням кровавої Мері, яка в нас менш популярна. Але, наприклад, дуже відомий фольклорист Алан Дандес, він прямо виробляв таку психоаналітичну концепцію, можна сказати, фольклору в тому плані, що він пояснював, що начебто як дівчата зазвичай це роблять в туалеті. Зазвичай це, ну, от він аналізував саме мотив з кривавої Мері, пояснював, що це туалет, що це змивання води в унітазі для того, щоб закінчити ритуал викликання, що малювали червоною помадою, теж зазвичай сходинки їй. От, або інколи навіть різали пальці, щоб викликати її прямо, ну, за допомогою власної крові. І він, наприклад, дуже сильно це пояснював, тим аргументував, що це пов'язано все-таки з менструацією першою, що дівчата таким чином себе підсвідомо готують, до них страх перед першими місячними, і вони таким чином через оцю, начебто, як знайомство з образом цієї от кривавої Мері, яка є образом менструації насправді, вони таким чином долають оцей перший страх, тому що теж зазвичай дівчатам в районі 10-11, там максимум 12 років, ну і відповідно він от аргументував, що це ж приблизно той же період. З іншого боку, інші дослідники з ним дуже сперечаються і наводять приклад, що, ну, от у нас на нашому просторі це якраз не кривава Мері прижилася, а пікова дама, яка в дуже багатьох місцях супер схожа викликається. І що тут просто банально все-таки знайомство з цим страхом, подоланням страху, і цей спосіб дійсно такої ініціації, переходу від дитини до вже підлітка, який вже усвідомлює більше, може більше контролювати свої емоції і так далі. Ну і, власне, всі оці викликання насправді десь і про це, так? Тобто ми лоскочимо собі нерви, але перевіряємо, де оця межа, коли ми просто починаємо верещати, як ненормальні, вмикаємо світло, там вилітаємо з кімнати і ось, тому тут важко сказати, але приблизно історія все-таки, скоріш за все, не аж настільки глибока зараз думають, але десь вона теж має раціональне підґрунтя, тому що все-таки пікові дами і криваві мері – це більш така дівоча історія. І цікаво порівняти, що, наприклад, я знаю, що в 70-х роках в Україні були звичаї також викликати діву з колодязя. І тут схожа історія, що ти дивишся вже не в дзеркало, а в колодязь, і теж звідти має з'явитися така постать, яка, якщо що, то тебе затягне всередину.
А ти пікову даму колись викликала взагалі?
Так, і мені здається, викликали теж, хоча дійсно ці такі спогади в мене розмиті, це не було часто, це ми щось експериментували, тому я не можу сказати. Точно пам'ятаю, гномик був, але дами от напевно не було. І ще хочу сказати, що дослідниця Юлія Бузьких, вона в своїй статті пише про те, що, наприклад, багато персонажів, яких викликають діти, вони мають такі характеристичні риси саме міфологічних персонажів. І от якраз ця пікова дама, вона має такий дуже яскравий вигляд і всі ознаки відьми. Тобто тут у нас такий наклався традиційний мотив на сучасний мотив і на якісь психологічні практики.
Дуже цікаво подивитися, що з піковою дамою це зазвичай сходинки, теж, тобто їй треба прокласти шлях, так? От з нею просто найцікавіше, напевно, тому що найрозгорніший ритуал викликання, правда? Порівняно там з гномами і так далі, все-таки, ну, де ти щось робиш, звичайно, але не настільки яскраво. А тут помадою червоною малюєш ці сходинки, малюєш двері, двері потрібно привідкривати, або дивитися, як вони самі привідкриваються. Оця карта, обов'язковий атрибут карт дуже важливий. Тобто тут не просто, а давай викличемо, а тут ти дійсно готуєшся серйозно до цієї практики, вже хоча б тому, що пікова дама вже вона роздвоюється, вона і карта, і оця якась сутність, яка до тебе прийде через дзеркало. І завжди от найцікавіше з нею, напевно, що діти як згадували, ну тодішні діти, <laughs> вони згадують, що або потрібно її викликати і всю ніч до перших півнів ти маєш їй ставити питання. Тобто вона до тебе приходить, а ти її типу просто от навалюєш. І тут уже, да, оця демонічна сутність, та, ми згадуємо про чортика, якому треба давати постійні завдання, і він через це тоді та, де буде тебе зачіпати, і там не затягне в інший світ. А з піковою дамою це ж схожа теж історія, що ти, якщо будеш ставити питання постійно, то і поки не настане світанок, то вона тоді нічого тобі лихого не зробить. А якщо ти замовкнеш, то щось.
Ну і так само ми тут бачимо світанок, ми бачимо треті півні, ми бачимо ніч, як той час, коли у нас демонологічні персонажі мають якусь владу.
Угу.
І знову ж таки це доторк і комунікація з потаємним потойбічним світом.
І цікаво, що навіть якщо це насправді і не ніч, бо інколи ж діти хочуть це зробити, ну, дійсно, я ж кажу, як велика перерва, наприклад, або тиха година. Та? Чим себе занять на тихій годині в таборній реалії? Теж ти тоді якось чи накриваєшся ковдрою, так? Чи ти там зашторюєш всюди вікна там і не знаю, тобто ти робиш собі максимально темний можливий простір, щоб теж таким чином наблизитися до того світу. Ну і, напевно, з піковою дамою наостанок треба сказати, що з цікавих моментів це оце постійне відчуття, що якщо ти якби з нею не прокомунікуєш до кінця, або ти вчасно не там витриш сходинку чи ще щось, то вона тебе вб'є. Але дітей це не зупиняє <laughs> продовжувати її викликати. І тут теж оця от гра зі смертю, так, вона надзвичайно яскраво відпрацьована, мені здається.
Тобто не тільки хом'ячок вчить дітей смерті, так, а ще й пікова дама.
Але так і є, так. Тобто ці персонажі дійсно допомагають. І схожа історія, як от ми бачимо з чортиками, от тут взагалі в нас дуже багато перетягнулося на гномиків в нашій з тобою реальності, та оцій дитячій, тому що викликали, наприклад, 7 гномиків. Там було цікаво момент, що теж на цукерки. І з першого гномика, наприклад, треба було стягнути шапку. Якщо ти не встигаєш стягнути шапку, то він тоді обіцяє всіх задушити. Ну, і повстання гномів гарантовано. І це, знову ж таки, тобто страшна історія, але діти хочуть її попробувати на собі.
Всем привет! З вами Андрій і я, як мій однокласник.
І Ярик.
Ми захотіли визвати гноміка, що ісполняє наші желання. Надо намалювати ваш будинок. І якщо ви в квартирі живете, то квартира 7, бо я живу в квартирі 7. Це моя конфета, а це його. Я загадую 10 гривень, давай хай принесе, а ти.
А я загадую машинку таку желізну пиріжок.
Я не знаю, чи у нас буде гномік. Ну, йдемо.
Надо постаратися.
<clears throat>
Ну і зазвичай, коли це робиться, це не робиться ж наодинці, робиться якимось гуртом, відповідно, в абсолютній більшості випадків хтось не стримується, так, і, наприклад, починає кричати або вмикає світло, або, як дуже можуть часто згадувати респонденти, вони думали, що прийшов матюкливий гномик, а насправді, звичайно, це хтось із твоєї тусовки, який почав там висловлюватися, та, якось характерно <laughs> для матюкливого гномика. Або якщо пікова дама, то теж, відповідно, вони чують якісь протяги, якісь звуки, і це теж насправді може бути якась інша людина. І нерідко згадується про те, що якщо це табори, то самі вожаті, звичайно, <laughs> розуміючи, чим займаються їхні підопічні, вони можуть під вікнами підігравати, і тоді цей весь ефект наростає, ну, і думають діти, що начебто дійсно хтось приходив, а насправді це десь отакі от ще ігри з і світлотінями, і зі звуками, і з тим, що і дорослі можуть теж десь, та і дорослі самі учасники процесу можуть підігравати. І от, власне, з дітьми цікаво дуже подивитися, що практики досить схожі, тому що, наприклад, для того, щоб викликати якогось духа, ти теж береш папірчик, на якому пишеш буковки. Буковки можна писати по колу, наприклад, весь алфавіт просто так банально виводиш по колу. Інколи для цього теж беруть тарілку, да, якусь велику, обводять спершу тарілку, а потім, значить, розписують буковки. А в меншому колі, наприклад, пишуть цифри. Потім в самому центрі протикається дірочка голкою, і це дуже теж важливо інколи, що говорять про циганську голку, якусь цю велику голку. Інколи це ножиці, словом, щось гостре. Так? Метал гостре, яке теж у нас Завжди пов'язано так в традиційній культурі з і апотропеями з одного боку, а з іншого боку, інколи навіть самі ці респонденти згадують про те, що оцією голкою ти начебто як приштиркуєш до паперу, наприклад, оцього чортика, якщо ти викликаєш чортика, чи там духа якогось там письменника і так далі. Що от ти його якби зафіксовуєш, йому нема куди йти, і він починає тобі вже тоді, окей, буду по буковках тобі показувати відповіді. Інколи, коли це хтось, можливо, більш обізнаний в цій справі, то могли викликати з допомогою прям дошки Віджа, або прототип дошки Віджа прям виписувати так само на папірці, відтворювати і брати блюдце.
Блюдце.
Так. Перегортати блюдце, на ньому малювали маркером, наприклад, стрілочку, <laughs> або якусь поміточку робили, так? І, власне, тоді от починали ставити певні питання. Мене завжди приваблювало в цьому всьому цей набір персонажів, які викликаються. Тому що навіть люди нашого віку могли викликати Пушкіна, наприклад. І це так з розряду, що? <laughs> Типу, чого ж ви, ну, тобто, чому цей Пушкін <laughs> навіть в 90-х, 2000-х лишався, навіть вже в кінці 2000-х, початку 2010-х, все одно був ще актуальним. Хоча можна викликати когось іншого. Інколи, насправді, розказують, що і Тараса Григоровича Шевченка викликають, з ним поспілкуватися. І ми навіть десь жартували, пам'ятаю, що хтось розказав, що це прям була ідея для вчительки на уроці з розряду, що давайте в нього самого спитаємо, що він насправді мав на увазі, коли писав цю поему. Дуже зручно, з одного боку зірвав урок, з іншого боку провів спіритичний сеанс і дізнався у Шевченка, що він насправді думав. Але часто це буквально просто викликання долі з розряду, там, що це суджений, прийди, там, давай зі мною поговори. Ось, або це можуть бути інколи якісь відомі особистості, там, не знаю, ну, навіть до Сталінів доходило і Хрущових в радянські часи, але в наш час все-таки така практика, вона, я би сказала, що да, це частіше такі якісь відомі особистості, уже для нас більш актуальні. Ну, все-таки Пушкіна вже ні, ми не будемо викликати, <laughs> це точно. І це дуже радує.
Якщо сучасні діти захочуть когось викликати і таким чином випробувати своє відчуття страху, або ж, знову ж таки, пізнати якийсь потойбічний інший світ, або з ним познайомитися, що теж є окей в такому віці, якесь знайомство із міфологією, із пізнання себе через це, то не викликайте, будь ласка, тих персонажів, яких викликали в 90-х або 70-х. Почніть з чогось цікавого.
І актуального.
Ну, але ще раз нагадаю, що все можна пояснити науково, і ці практики викликання, коли у вас щось раптом починає рухатися, це теж все пояснюється. І навіть те, що ми зараз з Анею показували про домовичка, коли піднімалися, опускалися, тільки піднімалися фломастери, це все пояснюється мимовільними та м'язовими скороченнями, які якраз мозок не фіксує усвідомлено, але вони відбуваються. І тому в нас за допомогою оцих органів чуття, так, оцієї всієї атмосфери якоїсь таємничої і певного налаштування ми сприймаємо, що начебто це якийсь дух, хтось там щось керує. Насправді ні, все це можна пояснити якраз такими скороченнями м'язів, які, власне, за нас, тобто ми самі ж це блюдце так і пересуваємо, або ми самі насправді і піднімаємо, так, так далі. Можливо, хтось теж в коментарях захоче прокоментувати детальніше саме з наукової точки зору, що це і як це. От, ми будемо дуже-дуже вдячні вам за деталізацію.
Підписуйтесь на наш канал, поставте вподобайку цьому відео, а також напишіть розлогий коментар. Ви ж знаєте, як YouTube і ми любимо такі коментарі.
І цього разу ми б дуже попросили вас написати якраз ваші історії з дитинства, і як ви і кого викликали, і <laughs> які реакції у вас і у ваших батьків, і там знайомих на це були. Побачимося за тиждень!